Вітаю! Я Максим Скубенко, мисливець за фейками. Усі полюбляють котиків, коли добро перемагає зло, і теорії змови.
Слухай, хотів у тебе запитати. Кажуть, що коронавірус е, штука не така вже й нова. Навіть коробочки показували від ліків, яким уже дуже багато років. І всі про нього знали, а нам, простим людям, нічого не казали. Що скажеш?
А що тут сказати, татку? І ти, і я, і будь-хто може взяти інструкцію деяких препаратів за, наприклад, дві тисячі сімнадцятий рік і дізнатися, що їх радять приймати, зокрема, і від коронавірусу. Але давайте від самого початку. Що таке коронавіруси? Це група вірусів, які виглядають як корона. І членів цієї вірусної родини аж півсотні. Але не хвилюйтеся, лише сім видів з них можуть вразити людину. От про деякі з них і йдеться у старих інструкціях. Але ж нас цікавить найнебезпечніший вид, який виявили торік, правда ж? Це SARS-ков два. І від нього ще немає ані вакцини, ані ліків, на жаль.
Ей!
І от, власне, відсутність ліків від ковід декого наштовхує на ще одну не зовсім вдалу думку. Нібито єдиний вихід – це так званий колективний імунітет.
Коллективизация завершалась.
Одним з перших про це написав американський науковець на ім'я Кнут Вітковський, мовляв, все одно перехворіють на ковід вісім з десяти людей, і більшість навіть не відчують симптомів. І начебто саме тому усі мають не зволікати і виходити на вулицю, і чим довше гулятимуть, тим краще. Але так це не працює. І якщо ви, не дай Бог, підхопите ковід, це зовсім не означатиме, що ви не можете колись захворіти на коронавірус вдруге чи втретє, бо антитіла можуть і не врятувати вас. А от у розслідуванні видання «Ля Штамп» йдеться про те, що багато хто з італійців міг би зберегти своє життя, якби був пильнішим. Адже до масового поширення призвело, зокрема, те, що італійці повністю ігнорували поради ВООЗ. Ну і ще говорять про те, що начебто саме цей колективний імунітет врятував китайців. Але насправді цьому немає жодного наукового підтвердження.
Ми маємо справу із дуже потужним вірусом. Він занадто швидко поширюється і досить часто призводить до летальних наслідків. Тому говорити про рятівну роль колективного імунітету ми не можемо.
А хтось пішов ще далі і додав у коронавірусну історію трішки геополітичної інтриги. Я зараз маю на увазі ось цей пост блогера Андрія Козака, де він стверджує, що якщо країна бере гроші у Міжнародного валютного фонду, то і проблем із ковідом має чимало. Називає усе це блогер глобальною аферою. Але ж це геть не в'яжеться з фактами. Найбільше постраждали від пандемії Китай, США, ну, деякі європейські країни. А вони якраз не дуже залежать від траншів ем ве еф. Чого не скажеш про Україну? А на сьогодні все. Я Максим Скубенко, мисливець за фейками. Не беріть дурного в голову і будьте здорові. Побачимося.